Друзі, всім привіт! Я вітаю вас у магазині Копійочка. Сьогодні дивимось з вами акційні пропозиції з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте січня. Також покажу вам новинки. Бажаю вам приємного перегляду. Кава Ле Кафе Голд розчинна сто дев'ять гривень вісімдесят грамів у пачці. Локшина швидкого приготування у двох варіантах тридцять п'ять відсотків знижка п'ятдесят дев'ять гривень. Ось дуже смачні трубочки вафельні Дольче з кокосом одинадцять гривень сорок два грами в упаковці. п'ятдесят дев'ять гривень печиво Чокопай з маршмеллоу. У трьох варіантах тут є кокос, шоколадна глазурь і полуниця. двісті шістнадцять грамів. Серветки косметичні двохшарові двісті штук тридцять дев'ять гривень, знижка тридцять відсотків. Дезодорант жіночий у трьох варіантах по шістдесят дев'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Дезодорант чоловічий шістдесят дев'ять гривень. Ось такий поглинач запаху та вологи з підвіскою білий мускус або ваніль вісімдесят дев'ять дев'яносто за упаковку п'ятсот грамів. Поглинач запаху та вологи чотириста мілілітрів, ціна вісімдесят дев'ять дев'яносто. Набір засобів для чищення кухні Галекс. Мінус сімдесят відсотків на запаску. За цей набір ціна дев'яносто п'ять гривень. Косметичні диски, сто відсотків бавовна двісті штук, ціна тридцять дев'ять гривень. сто двадцять штук за двадцять дев'ять гривень. Лопатка кухонна силіконова двадцять чотири гривні, хід ціна. Або за дев'ятнадцять п'ятдесят ось такий пензлик, лопатка двадцять дев'ять гривень. І чоловічі шкарпетки і жіночі по двадцять чотири гривні, різні розміри. Напій соковмісний мультифрукт і яблуко тридцять дві гривні. Кілька Даринка тридцять дві гривні за одну штуку. Олія шістдесят одна гривня вісімсот сімдесят мілілітрів. Вологі серветки Summer Fresh сто двадцять штук двадцять дев'ять гривень. І корм по десять гривень для котів. Риба, яловичина, індичка і птиця. Ось такі тапочки в асортименті розмір тридцять шість сорок один двісті двадцять п'ять гривень. сорок дев'ять гривень чашка керамічна від Дені Хом з орнаментом триста вісімдесят мілілітрів сорок дев'ять гривень. По шістдесят п'ять гривень чашка керамічна золотий принт на чотириста мілілітрів шістдесят п'ять гривень. І за сорок дев'ять гривень з орнаментом. Чашка двоколірна, матова і глянцева сорок дев'ять гривень двісті тридцять мілілітрів.
Цукор один кілограм двадцять вісім п'ятдесят. Ось такий набір приїхав за двісті двадцять п'ять гривень. Йде в подарунковій коробці. Така чашка гарна у вигляді сердечка. І блюдце. І за цей набір ціна двісті двадцять п'ять гривень. Ось така чашечка приїхала за сорок дев'ять гривень до кави. сто тридцять п'ять гривень. Чашка скляна з сердечком. Є синій варіант і рожевий. По сімдесят п'ять гривень чашка керамічна з малюнком, сердечком. Об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Ласощі для кішок чотири лапи дванадцять гривень, п'ять грамів, різні смаки. По тринадцять гривень корм для котів клуб чотири лапи. Яловичина, кролик і риба. двісті вісімдесят п'ять гривень набір бокалів для шампанського, шість штук, сто вісімдесят мілілітрів. Для вина в ту ж саму ціну триста сорок мілілітрів, шість штук в упаковці. Така новинка, гачки кольорові, смайлики, шість штук в упаковці, дев'ятнадцять п'ятдесят. Засіб для прання Перволь для кольорових тканин і для чорних двісті двадцять дев'ять гривень один літр. двісті двадцять дев'ять гривень ось такий засіб глибоке очищення, один літр двісті шістдесят мілілітрів. І від торгової марки Арієль один літр сто двадцять п'ять мілілітрів двісті сорок дев'ять. Гель для прання дитячої білизни один літр тридцять дев'ять гривень. Ополіскувач екзотичний один літр сорок чотири гривні. Спрей для розглажування одягу від Lenor п'ятсот мілілітрів сто дев'яносто дев'ять. Ополіскувач для білизни в гранулах, два аромати, двісті десять грамів сто дев'ятнадцять гривень. Ось такий гель для прання два літра. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. двісті десять гривень гель для прання універсальний зі знижкою тридцять відсотків Кауфен. Засіб для унітазу ДАК, морський і цитрус, три штуки в упаковці сорок п'ять гривень. Засіб для унітазу полярна вода, лаймовий твістер сорок п'ять мілілітрів сто десять гривень. І таблетки в бачок чотири штуки тридцять три гривні. Серветки для прибирання Perfex шістдесят штук в упаковці. Ціна сорок чотири гривні. Серветки господарчі сто сорок дев'ять гривень від Фері сто штук. сто дев'ятнадцять гривень. Ось такі серветочки великі. Тут в упаковці п'ятдесят штук. Засіб для чищення кухні Чисте чудо антижир двадцять гривень. Засіб для видалення жиру Sunclean Master Cleaner сімсот п'ятдесят мілілітрів сто гривень. За сто десять гривень засіб для видалення плісняви та бруду. Ціна сто десять гривень. І по сто сорок гривень засіб для прибирання ванної кімнати і для кухні. Дріжджі сухі дванадцять грамів. За, за одну штуку ціна десять гривень. Ванілін. Ціна одна гривня тридцять копійок два грами. Кукурудза цукрова триста сорок грамів. Ціна тридцять чотири гривні. Ось такий лосось натуральний від Даринка п'ятдесят п'ять гривень. Вага двісті сорок грамів. Крекер з цибулею, петрушкою та кропом сто сімдесят грамів двадцять шість гривень. Вафлі з різними смаками від Гоплана. Шоколад і горіх. І в молочному шоколаді по дев'ять сорок. Знижка п'ятдесят відсотків. Батончик Містер Кроко з какао двадцять грамів сім гривень. Панетон з родзинками та апельсином п'ятсот грамів, в упаковці сто дев'яносто дев'ять. Печиво А В К бамбук зі смаком згущеного молока і зі смаком шоколаду тридцять п'ять гривень двісті грамів в упаковці. По тридцять три гривні печиво мультикейк Рошен. Три варіанти смаків: какао, полуниця і, і молочний. Ось така новинка, килимок для сушки посуду. Ось такий він непоганий по якості, сімдесят п'ять гривень. Шоколад молочний від Millennium сімдесят дев'ять гривень. Тут є з горішками, з мигдалем, з родзинками, сто грамів в упаковці. Шоколад по дев'ятнадцять дев'яносто молочний, з горішками і з полуницею. Чай чорний від Ліптон, манго і полуниця, двадцять пірамідок, шістдесят шість гривень. Чай «Золотий слон», трав'яний м'ята і ромашка по одинадцять гривень, двадцять пакетиків. Чай Tea Moment з полуницею тридцять п'ять гривень, двадцять пакетиків. Тропічні фрукти по п'ятдесят гривень, двадцять пірамідок. Тіто двадцять чотири гривні, пластикове, тридцять вісім відсотків знижка. п'ятдесят відсотків знижка на ось такий сироп від торгової марки Добрик з карамелью двісті мілілітрів, всього п'ятнадцять гривень. Кава Ле Кафе Гранде п'ятсот грамів за ціною двісті сімдесят дев'ять дев'яносто.
Кава Лаваза двісті дев'ять гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Кава Галка міцна двісті двадцять п'ять грамів сто двадцять гривень. І кава Якобс Монарх розчинна п'ятдесят грамів сто п'ятнадцять гривень. Ще зі знижкою кава Мелена двісті п'ятдесят грамів Квін сто двадцять дев'ять гривень. Ватні палички стакан двісті штук двадцять дев'ять гривень. триста штук двадцять дев'ять п'ятдесят, трохи інша фірма. І від Bella Cotton сто шістдесят штук тридцять чотири гривні. Мило від Маква, лісові ягоди, м'які відчуття і зелений чай сорок чотири гривні, чотири штуки по сімдесят грамів. Мило туалетне Шик, ціна двадцять вісім гривень. Мило косметичне двадцять шість гривень сто двадцять п'ять грамів. Від Palmolive тридцять гривень. Мило рідке Дуру п'ятдесят дев'ять гривень триста мілілітрів. Губка для тіла файна сонечко. Банна двадцять чотири гривні, знижка двадцять відсотків. І тридцять вісім гривень масажна Афродіта. Гарна пропозиція Лакалут Сенситив і зубна нитка у подарунок. Ціна за цей набір сто тридцять дев'ять гривень. Або можна за сто тридцять дев'ять гривень придбати Лакалут Актив і зубна щітка у подарунок.